Радий вітати у цьому відео, давно я вже не знімав Open Case і думаю, що час настав. Тут якраз нам недавно додавали нові цікаві кейси, які я сьогодні і хотів би повідкривати. Перед відкриттям нагадаю, що в мене є власний промокод, вводьте в телефоні MAKAO і получайте п'ятдесят тисяч і плюс один рівень вашого персонажу. Нагадую також і про розіграш на сто тисяч, сьогодні переможців буде четверо. Вітаю їх, напишіть мені в Діскорд і я віддам вам приз. А умови ті ж самі, за кожні двадцять лайків буде додаватися сто тисяч до розіграшу. Тобто двадцять один переможець, сорок лайків два, ну і так далі. Для участі поставте лайк на відео, підпишіться на канал і напишіть коментар більше ніж з п'яти слів. Бажаю удачі! І я нібито вже повністю готовий, і в нас тут додавалося чотири кейси нових, з яких мені цікаві, напевно, будуть з Мерседесом і бі ем ве. Беручи, наприклад, цей кейс, я не знаю, Lamborghini мені не настільки цікаві, як ви, в принципі, можете зараз побачити, у мене отут от стоїть дві ламби, яких мені давно хотілося, на яких мені подобається кататись, інші, в принципі, і не потрібні. Серед цих двох кейсів мені, напевно, більш буде цікавий Мерседес. По вигляду нова моделька більше заходить, оцей Цешка шістдесят три. Е, ну, якщо брати з бі ем ве, в принципі, нові дві машинки, вони непогані. Вибити, покататись можна, було би цікаво. Упор я, напевно, буду робити на Мерседес. Десь приблизно на три тисячі, напевно, прокрутимо Мерседесу і на дві тисячі крутанемо м- бі ем ве. Перший кейс, давайте, що крутим, починаємо. Це завжди, в принципі, цікаво. От коли ти крутиш, думаєш, що ж тобі випаде зараз, от іменно. Так, сто п'ятдесят коїнів. Поки що нам випала перша машина за сто п'ятдесят коїнів, на п'ятдесят в мінусі. Давайте будемо пробувати наступний крутити. В загальному можете писати, чи подобається вам от крутити кейсики, чи подобається вам такий вид контенту і... Угу, угу. Хороший байт, хороший байт, но двадцять п'ять коїнів випадає. А, можете написати, чи подобається вам крутити, чи любите ви самі прокручувати, чи рулетку якусь купляти, чи ще щось інакше. Бо мені така штука цікава, і як я вже, напевно, казав про те, що останнє відео було вже досить давно, і коли вийшли нові кейси, в мене прям нереальне бажання появилося покрутити їх. Крутим давайте наступний. Такс. Третій кейс, третій кейс. Пішов. Я дуже надіюсь, що нам випаде новим... новий Мерседес. Він, він манить. Він просто так заманює, щоб я далі крутив. Ну, кажу, я готовий докрутити, трошки потратити сьогодні коїнів. Ну я хочу прям вибити цю машину. Поки що, поки що, стабільно насипає по двадцять п'ять коїнів. Я, до речі, надіюсь, що ви вже поставили лайк за таку прокруточку, такий відос. М, випаде чи не випаде щось, я, ну, чесно кажучи, я ще не знаю. Надіюсь, що буде щось цікаве. Надіюсь, лайк ви вже лайком підтримали і ще підписочку не забудьте. Що, крутим далі? Якось дуже, до речі, мені здається, швидко це проходить. І, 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 а ну. Серйозно? Ні, ну воно, воно показує от непогані машини. Ну, я, чесно, я, я от кажу, я дуже хотів би вибити Мерседес новий оцей, цешечку. Ну поки що насипає тільки... А чо так погано? Попробуємо перейти до бі ем ве покрутити, напевно. Я не знаю, в якій, е, в якому співвідношенні зараз получиться накрутити ці кейси, але, але, але... Хм. Бешка нам не випаде. п'ятдесят коїнів. Но, но я все одно не втрачаю надію на те, що нам випаде щось прям хороше. Давай, давай, давай. Крутим далі. Ну, оскільки я вже потратив біля трошки менше, ніж дві тисячі коїнів, поки що нам дорожче ста п'ятдесяти коїнів не випадало. Я все продаю, тому що, ну, по факту ці машини нам будуть не сильно то й потрібні. Їх там якось дорожче за вірти чи ще щось не продаш. Вже краще вернути якусь кількість коїнів і загалом потім прокрутити ще декілька бонусних кейсів. Ну, взагалі, мені здається, що пора би було щось вже пробувати видавати, ні? Попробуємо вернутися до Мерседеса. Я націлений іменно, що, ну от вибити або хоча б вже двісті двадцять третього мені дайте. Я, я би був навіть так радий. Такс, ану, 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 ану. Ні, ні. п'ятдесят коїнів. Ну я прям... От мене, мене максимально е, цікавить ця вся штука прокрутки. Азарт бере своє, якщо чесно. От порівнюючи, наприклад, з Казіком в гташці, ну я деколи можу піти в нього і, допустим, взяти, купити собі там на двадцять, п'ятдесят чи, ну нехай сто не було ще, але купити отак трошки фішок, поіграти чи в Blackjack, чи там на цифри поставити. Ну іменно, щоб заграватися, піднімати бабки, я... Я так не пробував. Я чисто по кайфу собі там щось покрутити, поставити. Вот, получив задоволення, і мені цього більш ніж достатньо. Ну, треба дожимати. Ну, не хоче поки що видавати. Воно вже з'їло більш ніж, мені здається, достатньо коїнів, щоб зараз видати якийсь хороший дроп. Ну, я ж не один про це думаю. Так, геташний шість на шість, сто п'ятдесят коїнів. Давай. Я, я чую, що вже дроп, хороший дроп вже десь має бути близько. Ще, ще, ще не поки що прям, ну от, ну от чуєчка, давай, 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 давай.
Видавай щось хороше. Я не знаю, чи буде добре пропускати анімацію, а ну-ка. Опа, опа. Скільки це? чотириста п'ятдесят коїнів. Машина хороша, но це не то, що я би хотів. Тому я кажу, чуєчка, в принципі, дає про себе знати, щось покраще воно вже накидує. Стій, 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 стій. Ну, боже, серйозно? <laughs> Знову ж таки, я ще раз повторю, я надіюсь, звісно, що е, ви поставили вже лайк, тому що, ну, типа, чисто підтримати отак от, підтримати відос за те, що роблю таке відкриття. Я не знаю, мені здається, воно того варте. Небагато хто зараз так от робить, такі відоси знімає. Нам треба не втрачати оцей момент хорошого дропу якогось, бо, ну, треба, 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 треба. Я вже навіть забувся про бі ем ве, я не кручу цей кейс, я вже просто хочу добивати Мерседеса. От, от зараз давай, видавай щось прям. Майже. Воно любить, воно любить іменно, щоб побайтити от такими машинами. Так, давайте ще один крутимо. Зараз подивимося, який дропчик. І я думаю, декілька можна ще буде бі ем ве крутанути. А ну, поки не дає, поки не дає. Давайте прокрутимо три бі ем ве, напевно. Попробуємо, подивимося, чи, чи, чи прикормилося воно якось, чи дасть мені якийсь, якусь нормальну машинку. Стій, стій, стій. Та ну, дякую. Дякую. А я, а я вже такий думаю, м, прикольно. Докручується. Може, це знак? Як думаєте? Я надіюсь, що це хороший знак того, що мало би щось випасти нормальне. Прокручуємо. Давай-ка. Видавай хороший дроп. Опа, а ну-ка. Це за скільки? Це за тисячу коїнів. Є сорок шоста. Ну, дивіться, дивіться, це, це дуже добре. Легендарна нагорода. Тут, мені здається, воно вже своє видало. Я швиденько продаю і вертаюся крутити, крутити Мерседес. Воно тут бонус видало. Я надіюсь, що воно мені зараз на Мерседесах викине ще прям хороший дропчик. Коїнів вже сюди вклалося прям, прям більш ніж достатньо. І зараз треба дожимати. Треба тупо дожимати. Так, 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 так. <laughs> Я, я ж казав, я ж казав, та ну, дроп починає давати. Але тут, так як я вже хочу більше Мерседеса, я, напевно, буду дожимати все-таки, все-таки тут. З двох кейсів воно бустануло. Давайте крутимо отак от ще зараз. Можна, ну, чисто так попробувати, пан або пропав. Я думаю, можна попробувати крутанути, подивитися, що мені випаде звідси. Ну, я думаю, гроші дропнуться. Типа, та ну, та ну, та... Ви бачили взагалі, скільки пролетіло? У мене шок. Шок.
Емоцій немає, просто я трошки профігів. Чесно кажучи, я кожен раз, коли вона отак от проїжджає, я максимально надіюсь і вірю в то, що ну от прям зараз от видасть воно мені. Крутим Мерседес. Ну я не знаю чого, але я прям хочу, от, от хочу його вибити. От, до речі, а чи залежить щось від часу, коли відкривати? Коли більше людей крутить, наприклад, чи коли менша кількість прокручує кейси? Тут, тут я от не знаю. Найдорожче випало, до речі, за сьогодні дві машини по тисячу коїнів. Як завжди, золото нам пролітає, сто п'ятдесят коїнів. Ну, до речі, коли випадає оця машина, ти не йдеш в великий мінус і можеш далі ще пробувати собі прокручувати. Це дає підсейв. І знов сто п'ятдесят коїнів. Так, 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 це цікаво. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Я думаю, можна надіятися на прям, прям якусь класну машину. Занюхнути воно мені цього аромату такого, типу, хорошого дропу дає, ну, декілька разів дало. Я не знаю, у мене азарт оцей, він піднімається і піднімається. І крутити хочу все далі. Ну, поки що нам насипає двадцять п'ять коїнів. Лишається скільки десь? Півтори тисячі коїнів крутити. Та ну зупинися! чотириста п'ятдесят коїнів, добре. Це, це окуп. Це окуп. Ми продаємо і крутимо далі. Я вірю, прям, ну прям максимально вірю в це. Нові кейси, із них би мало насипати щось. Ну, може, хоч трошки. Ну, хоча б геліка давай. Я буду і, я, я і геліку радий, в принципі, буду. Можливо, буду крутити далі, ну, хто тут знає. Но, хто тут знає, але золоте не випадає. Такс, добре, знову Мерседес на окуп. Попробуємо беху крутанути, я думаю. Я думаю. Її дуже мало ми сьогодні повідкривали. І... Ай-яй-яй-яй-яй. Такс. Давайте ще раз крутимо. Я думаю, можна буде ще третій раз попробувати крутанути. Ану, ану. Воно все червоне пролітає. От, ну наскільки це обідно і наскільки це байтить. Третій раз крутимо і вернемося до Мерседеса. А ну-ка. Дві розових, дві розових. Чи може це щось значити? Я вже раніше казав, що мені здається, що воно байтить так. Ну є шістдесят, в мене є. В мене вона є і в мене вона вкачана. Але тепер давайте будемо докручувати вже останні кейси, лишаються в нас. Будемо докручувати, дожимати, пробувати. Стій, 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 ну! Наскільки це обідний момент, коли в тебе по бокам два золотих, і це, в принципі, дві машини, які я би, ну, досить таки сильно хотів. Лишається ще п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят, якщо бути точнішим. Стоп!
Та куди там стоп? Та куди там? Що я кажу? Який стоп? Сьогодні поки що випало дроп за тисячу коїнів. Це вже, до речі, непогано. З двох кейсів випав дроп по тисячу коїнів. Що ж, давайте докручуємо далі. Лишається вже мало коїнів. Ну золоте, ну будь ласка. Це остання прокрутка кейсу. Можете ще написати в коментарі, чи буде остання прокрутка, чи, чи, чи щось хороше мені покаже. Я надіюсь, ви написали. Так само підтримали лайком, підпискою. Погнали. Остання прокрутка. Хоча би щось, давай. Я вірю, я вірю, я вірю, я вірю, я вірю. Ну, сьогодні мені не повезло. М-м, хочу почути ще вашу думку на рахунок того, чи варто буде мені знімати, крутити ще наступні рази там відео по кейсам, в загальному по кейсам, можливо, якісь інші пробувати крутити, бо сьогодні я пробував тільки оцих два. Так само можете, до речі, написати, чи хочете, щоб я покрутив на якусь певну більшу суму кейс пан або пропав, чи цікаво буде взагалі на таке дивитися, хоча, можливо, щось і дропнеться. Получилось досить цікаве відкриття. Сьогодні я не зміг дойти до своєї цілі, але надіюсь, що в наступний раз зможу вибити набагато більше цікавого дропу. Пробуйте і викрутити, пишіть в коментарі, що класного змогли собі вибити. Мені буде цікаво почитати. Ну а я дякую за перегляд. Побачимось в наступному відео і всім пока-пока.